За інформацією аналітичного центру «Дім Ріа», у березні на Сумщині оренда однокімнатної квартири в середньому коштувала 4300 гривень, на 40% більше, аніж у березні минулого року. За словами рієлторки Юлії Пилипенко, одна з причин зростання цін – збільшення попиту. Зокрема, жителі області шукають помешкання, виїжджаючи з прикордоння. Відповідно, люди мають менше варіантів, з чого обрати. Кількість пропозицій від орендодавців порівняно з лютим зменшилася на 95%.
Мабуть, всі клієнти шукають через ріелторів, оскільки оренди майже свободної немає. Я вам скажу так, у нас навіть, от, казалось би, в агенції нерухомості з'являється варіант, і він тут же, я не знаю, на одну квартиру записується там близько 5 клієнтів, і квартира в цей же день здається.
Ну, давайте так.
Сумчанин Ігор нещодавно переїхав до нової квартири.
Я очікував так.
Розповідає, шукати житло довелося кілька місяців.
Зараз тому такі не на 2-3 місяці. Останній варіант, який я зупинився, тому що в мене термін виходив, і мені треба було з'їжджати. І це було саме головне, вже не дивився на якість. Ну, дивився, звісно, але не такі вже були мої очікування. Трішки зменшив їх. Я дивився на реалії, які є.
Ми підписували договір оренди, двохкімнатна квартира в новобудові з автономним опаленням, ремонтом, мебелью 14 тисяч гривень. І це в 40 кілометрах від границі з Росією. Тобто попит дійсно є, ціни, як я вважаю, завищені, але попит формує ціни. Тому є попит, є пропозиції, ціни ростуть.
Черга на оренду квартир велика. Варіантом, що обрав Ігор, цікавилися ще двоє клієнтів. За словами рієлторки, на одну пропозицію може бути до 10 людей.
Ну, як я і казав, а ситуація.
Змінилися, говорить Юлія, і запити шукачів.
Наразі важче здати квартиру там за 4-5 тисяч гривень, чим, наприклад, за 10 тисяч гривень в новобудові. Тобто люди готові переплачувати за комфорт, ремонт.
Щодо купівлі квартир, то нині, говорить Юлія, охочих придбати житло не так багато.
Менше, скажімо, покупців наразі на ринку. Тобто, якщо 2 місяці тому покупців було, скажімо, перевищувало кількість пропозицій, то наразі вже там на одного покупця там вже є до 10 варіантів, тому ринок наразі трішки зупинився.
У середньому однокімнатна квартира на вторинному ринку в області коштує близько 29 тисяч доларів, а квадратний метр у новобудові – 26,5 тисяч гривень. Новини СТС.